Теплі махрові зимові шкарпетки Casual Socks Up to Fashion Aldi. Уявіть, лише сорок одна гривня за таку класну пару. В лоті буде їх сімдесят і ціна лоту дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень. Відразу скажу, що по матеріалу дуже класний матеріал. Тут йде бавовна сімдесят два, може бути сімдесят вісім відсотків. Вони йдуть, до речі, сертифікації Oeko-Tex, що означає стандарт сто, що означає, що вони е, ви-, використані, з як-, вироблені з якісного матеріалу, з якісних барвників, які абсолютно, е, безпечні для нашого тіла, для нашого організму і можуть підходити для алергетиків. Е, Показую, як виглядають без пакування. Ось, наприклад, ось такі варіанти можуть бути. Вони гарно тягнуться, комфортна посадка. В них іде такий досить широкий манжетик, який буде гарно, е, сідати по ніжці, але тиснути абсолютно не буде. Показую, які ще варіанти можуть бути презентації. Ось такі розміри від тридцять п'ятого до сорок шостого, тобто можна одягнути, е, жінку, чоловіка і навіть підлітка. Так, показую ще варіанти, які можуть бути в пакуванні. Якщо в пакуванні можуть бути ось такі варіанти по дві пари. Класна трикотажна така структура, гарна принтація на будь-який смак. Нагадаю, що це зараз дуже актуальний лот, класні високі теплі шкарпетки. Для того, щоб замовити його, вам просто необхідно зв'язатись з нашими менеджерами, їх контакт та наш сайт я залишаю знизу в описі під цим відео. І давайте будемо заробляти разом з Fini.